Що ж ти, липонька красуня, скинула все листячко? Де тепер твоє чарівне золоте намистечко? В зиму входиш без прикрас, такою, як є. Збережи лишень для нас ти єство своє. Твоє листя весну й літо набирало сили. Від землі, від вітру й сонця взяло, що зуміло, щоб тепер перед зимою все, що є, віддати стовбуру, щоб міг спокійно перезимувати. Всю енергію з любов'ю листячко віддало, потім з вітром в дивнім танці весело кружляло, щоб тепер яскравим пледом землю укривати і від лютого морозу коріння рятувати. Неважливо, що назовні, як ти виглядаєш, головне, що у душі ти любов плекаєш. Не страшні люди морози тому, хто зберіг тепло душевне і любові міцний оберіг. Хай усі живуть в любові, природа і люди. Хай у всесвіті гармонія вищих сфер прибуде. Ми з природою єдині, як небо і земля. Той щасливий, хто щодня життя прославля.